Доброго дня, дорогі глядачі, підписники каналу Мої Цвіточки. Сьогодні я хочу розповісти вам про квіти гладіолуса, які дуже неприхотливі в вирощуванні. Можна вирощувати в відкритому ґрунті, можна вирощувати на балконі, на терасі, будь-де. У догляді він зовсім не прихотливий. Головне добре піддобрювати, якщо ви вирощуєте його в горщику. Має різноманітне забарвлення від чисто білого до чисто темного, майже чорного. А що ще? Мають, як на мій погляд, це гарні квітки, які можна підняти настрій, виконують роль подарунка, будуть радувати просто душу. Ну, такий короткий відео на гладіолуси. Всім гарного вечора, дня, ранку, мирного неба, всім здоров'я, успіху, натхнення. Підписуйтесь на мій канал.